Привіт, мої любі, привіт, мої дорогенькі. Будемо дивитись відповідь на запитання, чи любить, так, чи кохає він чи вона. Я знаю, що мене дивляться і пані, і панове, тож загадуйте свою кохану або коханого. І будемо дивитись, бо тут буде у нас два сигніфікатори. Пан і пані, так? Загадуйте себе і ту людину, відповідь, якої ви хочете почути, чи любить вас ця людина, так? Він, вона, тобто, якщо ви пані, то ви загадуєте цю карту, якщо ви пан, загадуєте цю карту. І що між вами? Так, він. Дивіться, тут сигніфікатор, звичайно, що людина, яка у почуттях зараз до когось. Якщо ми загадуємо вас, то, звичайно, до вас є почуття у нього, так? Тут вона. Вона взагалі старшим арканом, тут наповнена пані в нас. І що між вами? Ну, між вами <laughs> поки що відстань показує, але є почуття, є, ви один одним можете, як то кажуть, любуватись, хоч і на відстані, але ви можете любуватися, мріяти один про одного. Отакі у вас почуття. Давайте ще доповнимо. Він чим наповнений до вас? Ну, він хоче щось спочатку почати. От, а вона що відчуває до вас? О, вона хоче бути імператрицею, головною жінкою у вашому житті. Що по факту може бути найближчим часом між вами? Четвірка кубків тут, можливо, ну, якісь сподівання були, щось може розвиватись, але ж по карту маг є якісь маніпуляції. Давайте подивимось, що чоловік найближчим часом бажав би у стосунку вас шанса. Тут пан поважний, да, бажав би шанса. Вона що бажала би? Зустрічі, розвитку стосунків. Ну, знаєте, тут у мене <laughs> випадає, хто тут кого загадав, дуже, дуже так страсті е, накаляються, я б сказала. Ну так, і ще й <laughs> дьявол, подивіться, карта дьявол.
І Верховна Жриця, ви знаєте, вона просить зберігати таємницю. Тобто, каже, більш нема про що на сьогодні дивитись, тому що все попереду, так як по восьмі, восьмірки, чоловік тут пан хоче шансу, от, а жінка хоче продовження стосунків. Про що тут ще можна казати? Звичайно ж, та людина, на кого ви загадали, має до вас почуття, звичайно ж, вас любить. Тож такий коротенький розклад про почуття на запитання, чи любить вас ця людина. Пишіть, коментуйте, звертайтесь у Viber або Telegram. З вами була я, Елеонора. Пишіть, пока-пока.